Камай Владислав, 4 Б клас.
Семенюта Дар'я, 4 Б клас.
Фарфрудінов Артем, 4 Б клас.
Родіна Аліна, 6 Б клас.
Самолпа Єлизавета, 6 Б клас.
Василишин Дмитро, 7 Б клас.
Донник Єлизавета, 10 Б клас.
Діденко Ганна, 10 Б клас.
Кравченко Аріна, 10 Б клас.
Нагороджується грамотою управління освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації команда «Гол» за перше місце у всеукраїнському спортивно-масовому заході «Олімпійське лелеченя».
Нагороджується грамотою відділу освіти Державної адміністрації колектив учнів ЗОШ номер 1 за друге місце в змаганнях 67-ї районної спартакіади школярів.
Нагороджується грамотою управління освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації та дипломом нагороджується вокальний колектив «Ніжність», керівник Сташук Сергій Політович, за активну і результативну участь у районному огляді дитячої та юнацької творчості «Талант твій Запорізький край». Сьогодні отримують нагороди переможці обласних та районних предметних олімпіад та конкурсів, що в нелегкій боротьбі за звання кращих гідно представляли нашу школу. Грамоти вручає Кушніренко Лідія Петрівна, методист методкабінету. Грамотою нагороджується Костенко Юлія, 8 Б клас.
Фарфрудінов Артем, 4 Б клас.
Донік Єлизавета, 10 Б клас.
Тихенко Валерія, 9 А клас.
Дерев'янко Анастасія, 9 Б Клас.
Остапенко Роман, 6 А клас.
Коп'євська Ірина, 9 А клас.
Дубченко Марія, 7 Б клас.
Василишин Владислав, 5 Б клас.
Каретник Єлизавета, 4 Б клас.
Зайцев Денис, 4 Б клас.
Семеренко В'ячеслав, 10 А клас.
Приходько Юлія, 8 А клас.
Міщенко Інна, 8 А клас.
Шингур Артем, 5 А клас.
Трошина Ганна, 10 А клас.
Дібровська Катерина, 6 Б клас.
Мапа Єлизавета, 6 Б клас.
Надаємо слово директору Катковій Любові Єгорівні.
Шановні присутні, педагоги, діти і всі, хто причетний до цього свята. Я сьогодні хочу привітати вас з нагородами, які ви отримали, які ще отримаєте не одні. Ваша школа на хорошому рахунку в районному відділі освіти і в районі її знають. Вчителі творчо працюють, тому результати ваші появляються в ваших дітях, які одержують хороші знання і досягнення. Не тільки на районному рівні, ви ще отримуватимете нагороди за перемогу у інтелектуальних змаганнях, у олімпіадах. Я хочу сказати, що в цьому році на олімпіадах обласного рівня із 8 нагород 5 ваших. Так що це говорить про те, що учні вашої школи творчо працюють так само, як і вчителі, які їх навчають. І один переможець у нас Тихенко Валерія, яка є дипломантом Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. Вона ще буде нагороджуватися на обласному святі 30 числа, яке проводиться для переможців державного рівня олімпіади. Я бажаю всіх творчої наснаги, творчих успіхів, щоб ваші досягнення на цьому не зупинялися.
І ви побільше мали нагород, і ваші міцні знання дали змогу вам потім у майбутньому їх застосувати, і щоб ваша школа гордилася вами, і щоб були всі ви на високому рівні не тільки в районі, а навіть у державі і далі. Я бажаю всім міцного здоров'я, достатку, хай буде все добре у вашому житті, успіхів вам і всього найкращого.
А зараз надаємо слово нашому директорові.
У мене ще залишилось кілька нагород, які чекають своїх людей.
Нагороджуємо Сафронова Романа, 10 Б клас.
Коростельова Лідія, 8 Б клас.
Золотун Олександр, 6 Б клас.
Чаєва Микола, 9 А клас.
Душкевич Катерина, 10 Б клас.
А ще запрошую Діденко Ганну отримати похвальний лист.
Севілюк Владислав.
Запрошуємо Сірінька Владислава, 10 А клас.
Діденко Ганна, 10 Б клас.
Всім добра, радості і гарного відпочинку.
Свого герба, на Хрещатику цвітуть каштани, співають пісню гуляйпільські фонтани. Гарна назва Гуляйполе, тут лани і чисте поле, і сьогодні всіх вітаю, все радості бажаю. А в Гуляйполі зелена верба, не забудь свого герба, як на Хрещатику цвітуть каштани, співають пісню, співають пісню, співають пісню. А в Гуляйполі зелена верба, не забудь гуляйполе свого герба, як на Хрещатику цвітуть каштани, співають пісню гуляйпільські фонтани. А в Гуляйполі зелена верба, не забудуть гуляйполе свого герба, як на Хрещатику цвітуть каштани, співають пісню гуляйпільські фонтани.
Четвертокласники переходять до середньої ланки навчання, тому теж сьогодні іменинники. Вони також випускники, ідуть у п'ятий клас і обіцяють нам завжди рівнятися лише на нас.
Тріпоче листячко тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні в початковій школі дзвінок останній продзвенить.
Випускником тебе назве, благословить наступний клас, хай супроводжують завжди щастя й успіхи тебе весь час.
Бажаємо життям іти сміливо і щастя в ньому кожному знайти. Нехай здійсняться всі ваші бажання. Навчайтесь, мрійте, доброї путі.
Прощавай, школо початкова, сьогодні рано скажем ми, роки прекрасні і чудові, разом з дитинством вже пройшли.
Нові знання, нові уміння, до щастя, радості весь час, гарних оцінок і везіння. Першу вчительку ми не забудемо ніколи. Вона для нас неначе символ школи, неначе друга ненька, як ми були беззахисні, маленькі. Вона навчила нас читати, і рахувати, і писати. Світ знань привела, за це і честь їй, і хвала. Учителько, найперша, рідна, ну як не дякувати вам в цей час за те, що розум, щирість, вміння все віддавали ви для нас. І це нічого, що вже синіють коси, така непрохана і рання сивина. Для нас завжди ви будете найкраща, найперша рідна вчителько моя.
До слова запрошую Шеремет Тетяну Миколаївну та Явтухову Наталію Миколаївну.
Про вчителя початкових класів кажуть, що вчитель – це друга мама. Тому сьогодні щемить серце, болить в грудях. Від тієї миті, діти, від миті розставання разом з вами. Ви сьогодні прощаєтеся з початковою школою, стаєте на сходинку, назва якій середня школа. Тож хочеться побажати вам дальших успіхів у навчанні, міцного здоров'я, кожній родині затишку, благополуччя, достатку. І ми, вчителі, і ваші батьки. Пам'ятаємо той перший день, коли вас привели до школи, а ви їх міцно-міцно тримали за ручку, ніби боялися підійти до нас. А ми дивилися в ваші оченята янгольські і закохувалися у кожного із вас. І ми сьогодні раді від того, діти, що ви стали дорослі, що ви стали впевнені в собі, і тому бажаємо, щоб ви були розумні, кмітливі, веселі. Тож нехай вам щастить завжди і всюди, любі наші діти. Любі наші соколята, ось і настав час, коли ви здолали першу сходинку до країни знань. Час пролетів, немов на крилах, з малих, смішних.